Всіх рада вітати на своєму каналі Ukrainian Cottage Life. Мене звати Віталіна і давайте зустрічати весну разом. Розтанув сніг, розпустились квіти крокусів. А ось і моя помічниця Рітуся тут як тут, бігає по клумбі та насолоджується першим весняним теплом. Разом з крокусами розквіла пушкінія, підсніжники та проліски. Ці маленькі прекрасні квіти показують, що зима закінчилась. Все скоро покриється зеленим килимом та рясним цвітом. Весна символізує життя. Життя прекрасне. Троянди не вкривала. Ті, які більше всього турбували, що не перезимують, випустили бруньки. Вирішила оформити доріжку, що веде в сад, квітами, посіяла волошки, чорнобривці та цинію. Не вдалося вловити гарну погоду для першої обробки саду, тому поки йде рясний дощик, удобрю троянди, півонії, іриси та дерева в саду.
Одній із моїх троянд не сподобалось місце, де я її посадила, тому поки весна та вологий ґрунт, потрібно її пересадити, щоб вона не пропала. Пересадити вирішила на клумбу тимчасового зростання, поки не вирішу, де буде остаточне місце – в саду чи в дворі. Розпускається мигдаль та слива, вітер лоскотить ніжні квіти, насувається темна дощова хмара, а сонце своїми променями осяює чарівний день. Зима, йдучи, послала нам повітряний поцілунок, з її долоні посипались грайливі іскристі сніжинки. Останній подих зими осипав нас мрійливими сніжинками, які тануть на обігрітій сонечком сукні весни. Всім дякую, хто додивився до кінця, ставте лайки та підписуйтесь, це важливо для просування каналу. До нових зустрічей!